Дональд перевзувся. Наївність російських пропагандистів щодо американських політиків ну просто вражає. Правда, незрозуміло, чому Скабєєва називає колишнього президента США по-панібратськи Дональдом, ніби вони вже пили на брудершафт. Кремль покладав такі відчайдушні надії на повернення екс-президента, ніби треба було потерпіти лише до п'ятого листопада, за океаном оберуть нашого хлопця і вражаюча перемога над Україною в кишені. Наш хлопець для російської пропаганди, ну, звісно, це Дональд. Спікер Палати представників півроку уперто не виносив на голосування законопроект про допомогу Києву. І тут у кінці квітня облом. Чи Джонсона дійсно вразили доповіді Це Ер У, чи то зміна електоральних настроїв, чи то йому надали певні гарантії збереження посади, невідомо. Але республіканці нанесли Путіну удар під дих. Як перевзулися самі кремлівські пропагандисти, про це у черговому випуску проекту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Хе-хе, нормальна така м'ясорубка. Перемеле будь-що, як Україна російських орків. Ну, а орки, звичайно ж, розуміють, що в них лише мінімальний шанс залишитися з кінцівками або не стати фаршем для кремлівського кухаря. Ну, а з наданням військової допомоги цей шанс взагалі стає мікроскопічним. І тут я згоден із першим російським президентом.
Господи, благослови Америку.
На мой взгляд, ничего уже не может произойти э, в рамках закона, что может помешать Дональду Трампу выиграть президентские выборы.
Ну, вот, пожалуйста, может, может.
Но остается тот вариант, который в Америке опробовал был не раз, я про него не раз говорил.
Вне рамок, да. Конечно.
Я не исключаю физического устранения Дональда.
Дональд в субботу переобулся и поддержал спикера Конгресса Майка Джонсона. В день голосования спрятался в самом укромном месте в Мар-а-Лаго и не стал оказывать давление на республиканцев, не произнеся против помощи Украине вообще ни слова. То есть Дональд, получается, сдулся?
Якщо хтось не встиг сфотографуватися на Керченському мосту, то є ще час. Красномовний допис у соцмережі X колишнього міністра закордонних справ Литви. Моя щира порада жителям окупованого Криму – оберіть собі якийсь інший маршрут. Далекобійні ракети здатні, хай і частково, зруйнувати Кримський міст.
Он может отправлять в том числе более смертоносные ракеты. Мы всегда говорим Storm Shadow, там, а вот на немцев на, нагибают, по-другому это никак не назовешь. Шольц пока сопротивляется по Таурусам. А передовая ракета американская называется Джасом. Я напомню, что у них есть тройка специальная, три разнотипные ракеты, задача которых прорывать наше П В О и со стороны Украины долетать до Москвы.
Нагадаю, Сполучені Штати Америки нещодавно таємно поставили Україні ракети трьохсоткілометрового радіусу дії «ATACMS».
Военные шестеренки Пентагона действительно уже вовсю крутятся. В пакет войдут бронетехника, снаряды, высокоточные авиабомбы, джейдамы, аэродромное оборудование. Последние два пункта прозрачно намекают, аэродромное оборудование, что в ближайшей перспективе украинский режим получит и вожделенный эф шестнадцать.
Потенциальные носители эф шестнадцать, напоминаю, ядерного оружия.
А ось хто саме запустив цю військову шестерню, Скабєєва чомусь не згадує. Невже не зрозуміло елементарне? Чим більше буде воєнних злочинів з боку Росії, тим більше Захід нам допомагатиме. А далі буде. Росіяни, які живуть поруч із військовими аеродромами, у вас буде маса вражаючого контенту із голівудськими спецефектами. Ще порада росіянам: запасайтеся бензином. Працювати на нафтопереробних заводах, хай би скільки вам за це не платили, не варто. Прильоти дронів по ен пе зе тепер стануть буденністю.
Поступательное развитие нашей экономики позитивно отражается на федеральном бюджете. Его доходы существенно превышают уровни прошлого года. Так, за первый квартал ненефтегазовые поступления увеличились на сорок три процента.
Також не варто працювати на військових об'єктах, навіть якщо за це вам сплачують подвійну зарплатню. Це небезпечно для здоров'я. По вам, як і раніше, битимуть дрони. Звичайно, це не стосується окупантів на тимчасово окупованих українських територіях, адже одна із ключових умов передачі ATACMS – це їхнє використання виключно на території України. А українці слово тримають.
Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка.
У Скабєєвої є карта. Зараз вона вам покаже, откуда на Білорусь <laughs> готовилось нападение.
сто ракет «ATACMS». Еще раз смотрим на эту карту и фиксируем. Брянск, Калуга, Орел, Курск, Липецк, Воронеж, Белгород, Луганск, Ростов-на-Дону, Севастополь и столица Белоруссии Минск. Все это попадает в радиус триста километров, и все это теперь способны поражать вооруженные силы врага.
Що думаєте з приводу карти Скабєєвої? Напишіть ваші враження у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Ось російський боксер Ніколай Валуєв з обличчям, не обтяженим інтелектом, разом з бійцем ем ем а Джефом Монсоном подорожує окупованою Луганщиною. Дійство відбувається в рамках нового сезону пропагандистського проєкту «Просто життя».
Так от, росіяни, не будьте як Валуєв, а то проект називатиметься не просто «Життя», а просто «Морг».
Мы, в свою очередь, все должны поблагодарить жителей Донбасса, Новороссии за их мужество, долготерпение и героизм. Это тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с две тысячи четырнадцатого года, они, конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но э, мы наведем там порядок, это точно.
Ну, страшно уявити, що буде з так званими Д Н Р і Л Н Р після того, як Путін остаточно там наведе порядок. На території окупованого Донбасу майже не залишилося дієздатних чоловіків. Путін використав їх як розхідний матеріал. У звільнених, як стверджують росіяни, ними містах фактично не залишилося мирних громадян.
Александр, ну вот с освобождения Артемовска прошло уже почти девять месяцев. Там что-то похожее начинается на какую-то мирную жизнь. Аспект боев мы регулярно рассказываем, а вот по поводу жителей не так часто, к сожалению, потому что боевые действия идут.
Мирных жителей там нет вообще.
Безсмертного Лукашенка не налякали страшилки Скабєєвої щодо удару ATACMS по Мінську.
Они будут давать немножко денег, пока э, украинцы все более-менее здоровые не разбегутся или не погибнут там. Это нисколько и совсем не изменит ситуацию на фронте. Абсолютно не изменит. Дело не в деньгах. Эти деньги надо еще э, освоить. Осваивать их будут в Америке. Как они освоят, непонятно. Но я знаю, как сегодня осваиваются деньги в России. Сегодня Россия имеет мощнейший раскрученный потенциал.
Потенціал Росії в освоєнні бюджетних коштів бачив уже увесь світ, завдяки, зокрема, заступнику Шойгу Тимуру Іванову. Любитель лакшері життя, якого затримали через корупцію, непогано виглядав у суді в генеральському мундирі. Треба було ділитися з колегами або краще домовлятися із роботодавцями, якщо Іванов дійсно працював на іноземну розвідку, або не давати доступ до держтаємниці кому попало на ядерних об'єктах.
Хочу подчеркнуть, что не мы, а они к нам пришли. Пришли к нашим границам. Это в очередной раз показывает, что верить западникам нельзя. Теперь нас упрекают, упрекают, что если Россия, Россию не остановить на Украине, то якобы мы нападем на страны Альянса. Российская Федерация никогда не угрожала НАТО. У нас нет ни геополитических, ни военных интересов нападать на государство блока. Мы просто защищаем своих людей на наших исторических территориях.
Они же ведь сейчас не случайно во всех своих Нью-Йорк Таймсах и прочих пишут, что да, это очень здорово, это победа свободы и демократии, что шестьдесят один миллиард мы направили, но и там людей не хватает, людей не хватает, не хватает. Вы увидите, как в течение недели риторика от людей не хватает украинцам перейдет к тому, что людей должны помочь направить мы.
До речі, Кремль сам допоміг Києву отримати ракети «ATACMS» від американських партнерів, адже росіянам американці казали, якщо вони застосують ракети Ірану чи К Н Д Р, то США будуть змушені передати нам «ATACMS». Російські удари північно-корейськими ракетами по цивільній і енергетичній інфраструктурі України поставили крапку у цьому довготривалому діалозі між Сполученими Штатами і Росією.
За даними Держдепу, Росія не менше десяти разів застосовувала північнокорейські ракети в Україні. До речі, у Вашингтона неабияке терпіння.
Зеленский меняет жизни граждан Украины на деньги налогоплательщиков в США и странах НАТО. Только налогоплательщики в странах НАТО и в США понятия не имеют, за что они платят. Потому что, опять же, возвращаемся к началу нашего брифинга, средства массовой информации этих стран им об этом не рассказывают. Они искажают картину.
Захарова дуже переймається життям українців, а припинити обстріли по житлових будинках і інфраструктурі не пробували. Натомість путінська м'ясорубка працює справно. Вона перемолола орків, будь здоров. Від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні вбитими і пораненими майже чотириста п'ятдесят тисяч особового складу, повідомляє Міністерство у справах Збройних сил Великої Британії. І це враховуючи, що чисельність загиблих серед найманців П В К невідома. Російським окупантам, які хочуть заробити усі гроші світу, і без ATACMS живеться непросто.
Угнали машину и обчистили дом. В Улан-Удэ обокрали участника специальной военной операции.
Где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику. Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои э, одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз.
Якийсь дивний у росіян фетіш на унітазах, вам не здається? Ну а щодо наївного запитання, де мораль, то хочеться відповісти цьому окупанту. А ти чому захищав свою Бурятію в Україні? Ну а в Росії тим часом продовжують окреслювати якісь лінії, які Захід чомусь не має права перетинати. Інакше, <laughs> що інакше, мені здається, українців уже нічим не налякаєш.
Складывается ощущение у многих, что вот они все время тестируют все новые и новые границы. Они отдают себе отчет, на ваш взгляд, что в какой-то момент они эти границы окончательно переступят?
Смотрите, с украинской стороны на фронтах нарастает паника. Может быть, мне не совсем верно об этом говорить, да, потому что это все-таки касается хода специальной военной операции, это должны говорить наши военные. Но у нас у всех э, друзья наши, да, давние, родственники друзей и так далее, они воюют. Эта информация прямо с первых рук. Там, с той стороны, растет паника. Нам сейчас очень важно эту динамику поддержать.
Я не бойся ракети. Що ракета? Я сама ракета.
Вони, мабуть, нас вбить хочуть.
А завдяки європейським партнерам, які перестраховувалися на випадок відмови США у наданні допомоги Україні, Київ отримує понад мільйон одиниць артилерійських боєприпасів, а також декілька З Р К «Петріот».
Pee Stain Denim, ну або по-простому обісцяні джинси. Британський бренд Jordan Luca, напевно, створив цей витвір мистецтва для героїв С В О. Ціна питання усього вісімсот баксів, враховуючи, що одноразова виплата за контракт з Міноборони Російської Федерації у деяких регіонах складає до півтора мільйона рублів, це не гроші. Коли на тимчасово окуповані території прилетять ATACMS, можна вдало замаскувати конфуз. Тим більше, може, цей креативний дизайнер випустить штани із іншим кольором плям на видному місці. Ну, а може, скоро такий дизайн робитимуть і на камуфляжі. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, радьте його знайомим і друзям і пам'ятайте, Україна неодмінно переможе. Щасти!